Привітайся з підписниками на своєму каналі. Кажи всім привіт! Сьогодні у нас огляд сухого корму Farmina N&D з гарбузом і з перепілкою. Цей корм ми вибрали не випадково, нам його порадив ветеринар, адже він беззерновий. Тому, якщо у вашого котика є алергія на глютен, то він також може вам підійти. Взагалі ми дуже довго обирали нормальний корм з гарним складом. Ми перепробували дуже багато різних варіантів, але вирішила зупинитись на цьому, тому що він повністю підійшов і мені, і як господарю, за складом, за своїми якостями, і котикам підійшов також за смаковими якостями. Тут ви можете подивитись склад цього корму. Мені дуже подобається, що на першому місці 32% йде це перепілка, і ще 30% це зневоднений перепелиний білок, тобто достатньо багато тваринного білку. Також в основі йде горох, це дуже важливо, тому що злаки або кукурудза, ну, вони не дуже корисні для тварин, тому мені подобається цей інгредієнт в складі корму. Ну і далі також можете побачити, що там іде, багато вітамінів, різні мінерали. Склад достатньо добрий. Я скажу так, що ідеального корму, напевно, взагалі не існує, тому ми брали той, що ідеальний саме для нас. І цей корм нам дуже подобається. У корму от такі не дуже великі гранулки. Вони, до речі, достатньо приємно пахнуть. Але в мене два котика, один британець, а один звичайна невеличка кішка, і їм зручно обом їсти ці гранулки. Тому не бачу проблеми в тому, що він невеличкий. Ось бачите, вже знайшла. Достатньо легко вона розгризає ці гранулки, їй зручно, вони не дуже тверді, тому кицька з задоволенням їх їсть, як бачите, їй все подобається. Адаптація у нас пройшла десь за день, тобто вона не одразу їх почала їсти, але пройшло десь годин там 12-14, і вона вже їх спокійно їла нормально, і зараз їсть з великим задоволенням. Що стосується цінової категорії, так, корм, звісно, він не з дешевих, але він і не самий дорогий, можна зайти в інтернет, подивитись на нього ціни. В принципі, вони доступні, тому я вважаю, що це не така велика ціна, щоб годувати свого котика якісною їжею. Всім дякую за увагу!